Сьогодні, дев'ятого серпня, свій славний ювілей, п'ятдесятиріччя, святкує Кудрик Володимир Васильович. З цієї світлої нагоди звучать найтепліші слова вітань від найрідніших людей, від тата Василя і мами Надії. Дорогий Володимир Васильовичу, вітаємо вас із чудовим ювілеєм, золотими п'ятдесятьма роками життя, праці, здобутків, перемог і щирих людських стосунків. Ви людина справи, надійна опора для родини, справжній господар, якого поважають усі, хто знає вас близько. Ваші руки уміють усе – від тяжкої справи до створення домашнього затишку. Ваш розум мудрий, рішучий і спокійний, а серце щире, вірне, сильне. Ви вмієте любити, прощати, підтримувати та не чекати у відповідь подяк. Саме таким вас знають і люблять ті, хто поруч. Особливо сьогодні хочу сказати слова любові та гордості ваші батьки, тато і мама. Для них ви не просто син, ви найрідніша людина, найтепліша частинка серця та найдорожчий скарб у їхньому житті. Нехай Божа ласка оберігає вас завжди, а батьківська молитва буде невидимим крилом над вами.
Відлинули удаль весняні грози, осінні хмари небо затягли. Так непомітно став мій син дорослим, я навіть і не щулася коли. А я йому в житті не шкодувала уваги й материнського тепла. І тільки матір Божу я благала, щоби його на світі берегла.
У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина.
В житті буває і любов, і зрада, і світла радість, і печаль гірка. Рятує душу мамина порада, лікує серце мамина рука.
І хай життя нас розлучає часто, і ні на мить спинитись не дає. Я знову долі дякую за щастя, що в мене син.
А в мене мама є.
У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина. У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина. Для матері син найрідніша людина.
Також найщиріші вітання линуть від сестри Ольги, дружини Наталії, сина Олега, донечки Марії, а також від щирих друзів та знайомих, які поважають, цінують і люблять іменинника. Дружина Наталія дякує долі, що поруч саме ви. Діти Олег і Марія пишаються своїм татом, бо ви приклад сили, доброти і справжнього чоловічого слова. А друзі цінують вас за щирість, вірність та добру душу. Володимире Васильовичу, зичимо вам міцного здоров'я, тепла в серці, поваги в кожному дні, миру в домі, добра від людей і затишку в душі. Нехай усе, що ви будуєте, росте, процвітає і служить на благо. Хай Господь благословляє ваш шлях, а рідні завжди будуть поруч. З п'ятдесятиріччям вас, зі святом зрілості, мудрості та сили. Хай це буде лише золота середина щасливої та гідної дороги життя. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, І потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.